Про ґрунтівку. Багато натикаюсь на відео хлопців, майстрів, які кажуть, що ґрунтівка роз'їдає, треба з валіком бігати бігом, того що вона роз'їдає шпаклівку. Вся ґрунтовка, вона складається з води, тобто волога, і якісь П В А елементи або хімія, окрім флюгер, no drip. Вона вся тече. Для того, щоб цього не було, якщо ви перед фарбуванням ґрунтуєте і ви будете фарбувати валіком, вам необхідно е, брати мілку шубу і е, розкатувати, дуже-дуже сильно розкатувати ґрунтовку, того що перегрунтовувати нельзя. Е, я фарбую безповітряним і я роблю як? Я ґрунтую як? Е, ставлю те сопло, яким я буду фарбувати. Е, якщо ви поставите більше сопло, наприклад, фракція сопла, сопло саме буде ширше, ніж те, яким ви будете фарбувати, вас по-любому зальє стіну, стелю і у вас будуть капліці. Сама ця ґрунтовка, вона не роз'їдає, вона просто розмиває шпаклівку, тому що всі фінішні шпакльовки акрилові, ті, що називають їх відра, вони розмиваються навіть водою, обичною водою. Не треба ґрунтовку, там, любою просто капніть або рукою намочіть стіну, розмийте, вона буде розмиватися. Не, не в ґрунтовці діло, вона його не роз'їдає, вона просто цю стіну розмиває. Повертаюся до свого способу ґрунтування. Я ґрунтую тим соплом, яким я маю фарбувати. На цьому об'єкті, даній кімнаті п'ятсот дванадцять еф еф ел пе, я ґрунтую не перетримуючи, не можна заливати стіни, поверхню, не можна заливати, не можна повільно вести, отак от вести, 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 заливати. Це неправильно. Я ґрунтую, вкратце покажу, просто не буду, тут уже пофарбовано, просто покажу швидкість нанесення. Включаю пістолет на сторону, щоб каплі не бризнули на поверхню. Включив пістолет і пішов. Все. Це капельки, цей пар, він сідає. Він сідає і береться як основа. Не, не, більшого не треба. Не потрібно заливати ці стіни. Е, можна на крайній випадок це прогрунтуватись, пройтись ще так один раз. Але це в окремих якихось випадках, якщо це, наприклад, глянцеві фарби, то так можна. Якщо мат або шовковистий мат, полуглянець, Е, я так не роблю. Опять же, швидкість, просто швидкість нанесення. Бистро пройшлись, бистро і все. І не робіть помилок, і не бігайте з валіком. Тут і стеля, і все. Я сьогодні загрунтувався дві години назад і е, зафарбував. Просто бистро наніс ґрунтовку, перед цим обезпилив, пропилісосив, щоточкою позмахував, десь якісь грудочки. І все. Так що бажаю вам е, класної е, кого? Жизни класної.